Чи бажаєте зробити зараз діагностику волосся?
Ні, дякую.
Волосся.
Дякую. А скільки це часу займе?
1,5 години орієнтовно.
Ну, давайте, чому б ні.
Мене звати Софія Попович, я власниця SP Brand Store, магазин з доглядовою косметикою для волосся. Як можу до вас звертатися?
Мене звати Марта.
Ви користуєтесь професійним доглядом для волосся?
Професійним ні.
Розкажіть, що вам не подобається.
Мені не подобається дуже сухий перед. Вершок також в мене поламаний, посічені кінчики, не можу відростити через це довжину.
Дуже посічене ламке волосся. Насправді, розкажіть, як доглядаєте?
Звичайний шампунь, маска.
Маску витримуєте чи ні?
Деколи витримую.
Ну, добре, а вирівнюєте, укладаєте якось?
Просто сушу феном.
Скарги на стан шкіри голови є?
Ні.
А чим розчісуєте, якою щіткою? М'яка, тверда?
Середньо, я не знаю.
Пробуйте рукою.
Ну так, у мене жорсткіше, так.
От, власне, це ще одна причина ламкості волосся. Давайте будемо оглядати стан шкіри голови. Як часто миєте?
Через день.
Свербіж, дискомфорт.
Немає.
Є лупа. Давно чи не помічали?
Не помічала.
Ну, зараз я покажу. А загалом спостерігалася іноді лупа?
Ні, в мене такого не було.
Жирніє досить швидко, насправді. Оце все от біля волосини, бачите, шкірне сало.
Угу.
Тобто вам, по факту, добре було б мити голову щодня. Жирний тип. Ось лупа, яку я бачила, плюс шкірне сало.
Угу.
В такому випадку раз в тиждень взяти шампунь проти лупи, промивати ним для профілактики ще почервоніння. От, власне, треба шкіру заспокоїти і нормалізувати роботу сальних залоз. Наносимо пілінг з лінійки Oilistic Scalp Respect. Він працює на кислотах, дуже класна штука. Раз в місяць можна виконувати таку процедуру. Наносимо на шкіру голови по проділах. Це, до речі, щоб не лякалися, під час змивання пілінгу може активне випадіння спостерігатися. Це те волосся, яке вже у фазі телогену, тобто це не від пілінгу. Ми просто за рахунок механічної дії і глибокого очищення ретельно очищаємо шкіру від волосся у фазі телогену. Будемо двічі промивати шампунем Scalp Purity для жирної шкіри, схильної до лупи. Даний шампунь дозволяє ретельно очистити шкіру, має протигрибкові компоненти, нормалізує pH шкіри голови та позитивно впливає на процеси оновлення шкіри.
Я вже давно чекала цього моменту, щоб сюди попасти.
Так ви чули про нас?
Звичайно.
Прикольно. Слухайте, а хтось з знайомих користується доглядом нашим?
Ні. Але в мене він вже так давно збережений, заскрінений. Ваші трансляції годину часу я прослухала.
Наносимо пінку для відновлення. Прекрасно розгладжує. Зараз витримуємо хвилиночок 5. Це дозволить нам глибоко працювати в кортексі. Тут є протектор, прискорювачі реакції, які дозволяють активним зволожуючим компонентам відновлювати внутрішню структуру волосся. Наносимо маску для максимального зволоження волосся з лінійки Гідра. Це про розгладження, це про наповнення волосся. Дуже крутий склад неї. Можна використовувати на постійній основі, але слід спостерігати за волоссям, щоб не було перезволоження. Волосся після використання маски дуже легко прочісується, розгладжене, розплутане, ніякого дискомфорту немає. Зараз будемо наносити додаткові зволожуючі засоби. Це є спрей Гідра для максимального зволоження, поверх нього на кінці нанесу олійку. Щітка має бути обов'язково м'яка, на це слід зробити акцент, тому що з твердою щіткою волосся в мокрому стані категорично заборонено розчісувати, тому що може посилюватися його ламкість, а воно і так було сухе. Використовуємо додатково термозахисний спрей Плюс олію проти завивання на кінці. Як вам результат?
Супер. Волосся таке гладеньке, таке приємне, таке гарне, блистить. Я вражена. Дуже круто.
Подобається результат?
Дуже.
Ми змогли справитися з вашими основними проблемами?
Так, звичайно.
Блиск є, гладкість є, зволожене, не сухе. Що хочеться сказати, шкіру голови оцінимо. У нас ж була лупа.
Так, давайте.
Шкіра блискуча, чиста, лупи немає, все чисто. А замовити догляд можна за посиланням в шапці профілю в SP Brand Store. Просто напишіть нам в Директ.